Привіт, мав негативний досвід з дівчиною. Познайомились на Баду. На першому побаченні дійшли до сексу. Супер, супер. Я перепив, і було 3-я година ночі, тому одразу не встав. Нормально. <laughs> Але ця тварина, це він про дівчину, ну як так? <laughs> Ну як так можна про людину? Але ця тварина відреагувала негативно, образила мене, одяглась і пішла. Ще й заблочила у соцмережах. Мене сильно накрили із-за цього, вже тиждень навіть вранці не встає. Вчора привів додому нову дівчину. Вона була готова, але я дуже хвилювався і тому не довів до сексу. Віагра не варіант, за кордоном лише по рецепту. Як позбавитись наслідків від тої курки? Буде перемога у тебе з якоюсь дівчиною, і ти забудеш. Ну, може, не прям на всі 100% одразу, але кожна така перемога, вона буде, ну, пришвидшувати той момент, коли ти про неї згадувати особливо і не будеш. Тому привів дівчину, супер, приведи ще її чи наступну. Ну тут інакше ти не вирішиш. Інакше не вирішиш. Просто не поспішай. Дійсно, там може якийсь масаж їй поробити, просто повалятись, подивитись фільм. Щоб не було так, що ти обмежений якимось там 10 хвилинами чи 15 хвилинами, розумієш? Ось і все. Ну от якось так. Тому, чуваче, нічого страшного не сталося, усе буває. Та тьолка дійсно тварина. Ти інших запрошуй. Не кожна дівчина, слава Богу, тварина. Не кожна дівчина така намахана. Запрошуй, пробуй, роби те, що від тебе залежить. Буде перемога, вже будеш легше до цього ставитись. Буде ще одна, ще легше будеш до цього ставитись. Якось так.